Всім привіт! Мене звати Світлана, я лікарка-дерматологиня, і це мій затишний блог на YouTube. Тут я розповідаю про своє життя в Німеччині, ділюся моїми звичками, які допомагають мені залишатися продуктивною і, звісно ж, розказую про догляд за шкірою. І сьогоднішнє відео буде про дофамінове меню. Це такий список активностей, які буквально допомагають нам тримати менталочку і залишатися на плаву. Завдяки цим справам у нас вивільняється повільний дофамін, який допомагає нам отримувати таке довготривале відчуття задоволення, допомагає концентрувати увагу і, звісно, залишатися мотивованими і допомагає теж в навчанні. І я поділюся з вами своїм списком таких ресурсних активностей, які допомагають особисто мені залишатися на плаву і отримувати ось це відчуття задоволення від життя. Що ж, давайте починати. Основна мета цього меню – це збільшити в нашій повсякденній активності кількість справ, які нам дають повільний дофамін, які заряджають нас натхненням і допомагають відновитися після стресу. І навпаки, зменшити кількість активностей, які нам дають швидкий дофамін. Це скролінг, бездумне якесь гортання Тіктоку, Інстаграму, іноді навіть поїдання солодощів чи фастфуду з метою отримати швидко задоволення, не прикладаючи зусиль. До речі, особисто на собі я дуже помічаю саме вплив Тіктоку. Після того, як я посиджу в Тіктоці десь годинку-дві, <laughs> я прям помічаю, що мені фізично і емоційно якось погано, я відчуваю якусь порожнину всередині, тому я прям намагаюся максимально зменшити час, який я там проводжу, і я дуже обираю контент, який я споживаю. Я стараюся не дивитися просто якісь меми в Тіктоці, а більше дивитися якихось надихаючих блогерів. Дивлюся також англомовний Тікток і почала дивитися німецькомовний нещодавно, щоб це був час все-таки хоч трошки проведений з користю. І як і в звичайному меню, у дофаміновому меню у нас також є закуски. Це такі справи, які ви можете зробити швиденько, буквально там за 5-10 хвилин, і які дадуть вам відчуття задоволення, і які ви можете робити, наприклад, зранку, щоб налаштуватися на день і на такий позитивний лад. Закуска – це має бути щось таке дуже просте, що не потребує додаткових зусиль для виконання, не потребує планування або якихось великих грошових вкладень. Те, що ви можете от просто зробити отак сходу. Але при цьому ці активності досить швидко піднімають настрій і дають заряд енергії. І до моїх закусок входить розминка.
Коли я зранку роблю розминку, я дійсно помічаю, що мій день починається інакше. Навіть якщо ця розминка невеличка, це не повинно бути якесь тренування на годину, знаєте, це може бути буквально там 10 хвилин. Я зазвичай роблю кілька вправ на грудний відділ хребта, на плечі, тому що в мене такий сидячий спосіб життя, і це мої проблемні зони. Я швидко сутулюся, затискаюся, і це потім впливає і на мою поставу, і на все. Тому я можу навіть не робити повноцінну якусь таку зарядку, знаєте, а просто зробити декілька вправ і при цьому вже відчути ось цей заряд енергії. Наступний пункт серед моїх закусок – це швиденько щось прибрати. Я не знаю, з якого віку з'явився <laughs> цей пункт у моїх ресурсних активностях, але це дійсно так. Я прям люблю, знаєте, щось навести десь порядок, організувати якийсь простір, і це дійсно мені приносить задоволення. Головне при цьому не старатися за один раз видраїти всю хату. Пам'ятаємо, що закуски – це швидкі справи, вони мають вкластись в 5-10 хвилин. Тому можна взяти собі якийсь невеличкий осередочок, наприклад, прибрати на робочому столі, або якийсь невеличкий шматочок на кухні, робочу поверхню теж, наприклад. І одразу отримати ось це відчуття, що ви вже щось зробили і ви молодець. Наступний пункт, який я роблю кожного ранку, це випити чашку кави або чашку чаю. Я особисто п'ю частіше чай, але тут дуже важливо, під час того, як ви п'єте цей чай, ви не залипаєте в телефоні, не відповідаєте по роботі нікому. Ви просто п'єте чай, дивитесь в вікно або читаєте якусь книжку і насолоджуєтесь цим моментом. Взагалі, мені здається, що вся суть більшості цих справ з дофамінового меню в тому, щоб відчути момент і заглибитись у свої відчуття. І знаєте, при цьому не бути десь в думках у майбутньому, не думати про те, що там станеться сьогодні на роботі, а мені ще то треба зробити, а ще то. А просто бути в цьому моменті, відчувати смак кави, її запах, температуру чашки і повністю насолоджуватись цим процесом. І остання така міні-закусочка – це погладити кота. <laughs> Якщо у вас є якісь домашні тваринки, я впевнена, що ви також відчуваєте цей прилив любові, енергії, милоти, коли ви з ними якось взаємодієте. І причому це можна виконувати багато разів на день, і дійсно тварини додають теж багато-багато позитиву в наше життя. Що ще може бути у вас на етапі ось цих закусок? Це може бути догляд за рослинами, наприклад, якщо ви любите якісь домашні рослинки, їх поливати, розсаджувати, то, будь ласка, це також класна активність. Це може бути ранковий макіяж, наприклад, якщо ви любите фарбуватися, якщо вам приносить це задоволення, то також сконцентруйтесь на цьому процесі.
Відчуйте текстуру тих засобів, які ви наносите, насолоджуйтеся цими баночками, які ви відкриваєте. Те саме стосується якоїсь ранкової доглядової рутини. Теж, якщо ви любите наносити на себе якісь креми, сироватки, теж відчувайте їх запах, відчувайте текстуру, відчувайте, як ви доглядаєте за шкірою. Головне при цьому всьому не розпилятися на думки, а залишатися думками і увагою ось цьому процесі. Також це можуть бути якісь короткі медитації, дихальні вправи, які допомагають вам розслабитись і зануритись у власні відчуття. Переходимо до основних страв. Це такі більш довгі активності, які вам дають тривале відчуття задоволення. Вони можуть тривати прям кілька годин. На них буває, що потрібно виділити якийсь додатковий час, але це дає більш стале відчуття насолоди. І перша з моїх основних страв – це прогулянка. Насправді, от як часто взагалі ви гуляєте просто безцільно, знаєте, не тоді, коли ви йдете кудись там на роботу чи кудись іще, а просто от вийти в парк і прогулятися. Особливо зараз, коли така гарна погода. Да. На слові «гарна погода» <laughs> я згадала, що я трошки прихворіла, але це осінь, все нормально. Так от, про що я? Особисто в мене в Берліні зараз дуже класна погода. Ось це осіннє листя, осінні дерева, таке сонечко світить, знаєте, не сильно вітряно, не сильно там холодно. Ідеальна погода для таких осінніх затишних прогулянок. І ще під час цих прогулянок можна ходити в нові місця, гуляти містом, досліджувати якісь нові маршрути. Це все дуже корисно, до речі, і для нашого мозку, для пластичності нашого мозку. Це дає таке відчуття новизни і відчуття, що щось в житті відбувається, а не лише дім, робота. І наступна страва для любителів такої доглядової рутини. Я дуже люблю прийняти якийсь такий теплий душ або ванну. На жаль, зараз в мене немає ванної в цій квартирі, але гарячий душ, в принципі, теж підходить. Це не дуже добре для шкіри, одразу кажу, тому що гаряча вода в нас вимиває жири з поверхні шкіри, тому після цього обов'язково завжди потрібно намазатись зволожуючим кремом. Але іноді, знаєте, можна собі дозволити, якщо у вас, в принципі, здорова шкіра, немає там якихось екзем, атопічного дерматиту, то я собі таке періодично дозволяю. При цьому я беру всі мої найпахучіші якісь гелі для душу, всі мої пахучі креми. Я обожнюю цим всім обмазатися, щоб ці аромати відчувати. От прям мені це все подобається. Я роблю якісь теж пілінги або використовую рукавичку касе. До речі, я про неї розповідала у моєму відео про Мою доглядову косметику і організацію полички з косметикою. Я вам ось тут залишу посилання. Це така рукавичка, яка заміняє скраб, вона не травмує шкіру так сильно, як скраб, але при цьому дуже гарно відлущує. Так от, я люблю цим всім намазатись, зробити таку максимальну доглядову рутину. І це для мене теж такий певний ритуал. Але я знаю, що не всі люблять прям ось ці такі доглядові процедури, тому, звісно, тут, як і всі інші справи, це все індивідуальний момент. Я особисто таке обожнюю, тому розділюся з вами тим, що працює для мене. До речі, напишіть в коментарях, вам подобається взагалі доглядова рутина, намазувати на себе щось чи не дуже. Наступна страва – це почитати книгу. Насправді я не читала художню літературу дуже довгий період. Я дуже любила читати в школі, весь там дитячий вік, я читала дуже-дуже багато. Але після того, як я вступила в медичний університет, була дуже велика завантаженість і якось вже не залишалося часу на якусь додаткову ще художню літературу, тому я читала виключно медичні книжки. Але десь роки два тому я знову відкрила для себе читання, і тому, так, я читаю, тут моя колекція книжок скромна. Насправді я дуже багато розпродала, роздала, коли переїздила в Німеччину. Зараз я теж читаю, але в більшості або англійською, або німецькою намагаюсь читати, щоб теж це несло ще якусь додаткову користь. Ну, плюс мені це не сильно напряжно, мені подобається, і я таким чином вчу багато нових слів і розширюю свій словниковий запас. Але коли я тільки починала читати, мені було дуже важко концентрувати свою увагу. Якраз, до речі, теж, що стосується ось цих тіктоків. Чому я почала, в принципі, читати? Тому що мені це порадила моя психотерапевтка, тому що мені було важко концентрувати увагу, і вона мені порадила ось такий спосіб повернутися саме до читання. І це дійсно спрацювало. Насправді, якщо ви не такий заядлий читатель, знаєте, на початку це може бути досить важко. І вам постійно хочеться відволіктись, постійно хочеться перевірити телефон, щось там хтось написав. Але зараз я вже ставлю просто телефон на беззвучний режим, я його відкладаю кудись подалі, щоб мені навіть, знаєте, не вспливали ось ці оповіщення на екрані, щоб я максимально не відволікалась. І просто поринаю в читання. Я зазвичай читаю ввечері, замість того, щоб дивитися серіали. Тому що раніше я прям дивилася дуже багато і фільмів, і серіалів, але зараз я намагаюся заміняти на читання, тому що це розвиває і уяву, і покращує мій словниковий запас. При цьому дуже важливо обирати саме ті книги, які вам особисто подобаються. Це може бути і художня література, якісь детективи, любовні романи, все, що хочете. У мене тут, бачите, золото буктоку. <laughs> У мене ось тут стоїть четверте крило німецькою. Я осилила четвертину з нього, але зараз я читаю ось цей каравал. Теж класний, мені подобається. І наступна страва – це кулінарія. Насправді для мене особисто працює не стільки приготування їжі, скільки сервірування стола. Мені подобається, знаєте, викласти все красиво на тарілочку, щоб в мене кольори поєднувалися між собою, щоб сама тарілочка була красива. Ось це все гарно так розкласти, поставити на чистий стіл, запалити якусь ще свічку собі і гарно так поїсти. Тобто мені не настільки важливо, в принципі, цей процес приготування якоїсь страви, скільки красиво поїсти. Останнім часом, до речі, в мене з'явилось нове таке хобі, розвага знаходити на барахолках цікавий вінтажний посуд. Я так знайшла на барахолці в Берліні тарілочку Villeroy Boch. Вона мені дуже подобається, дуже гарна. І це, знаєте, такий теж особливий вид задоволення, коли ви шукаєте серед цього барахла і знаходите там якийсь скарб. Раніше я цього, до речі, не розуміла. Це мені прийшло вже в Берліні. І в цілому мене дуже надихає естетика в усьому. У мене все має бути красиво. Меблі красиві, шафа красива, все має бути красиво розкладено. От я така людина-естет, знаєте. <laughs> Тому так, процес прийому їжі – це теж має бути такий певний ритуал для мене. І в основних стравах в мене знову прибирання. <laughs> Але вже не таке прибирання, як у нас було в закусках, а таке більш основне. Зокрема, перебрати гардероб або перебрати якусь косметику, знаєте, щось розхламити, повикидати зайві речі, можливо, їх продати, подивитись, що взагалі в мене є, навести лад, саме організувати, щоб все гарно лежало. Ось це я дуже люблю. Я навіть останнім часом почала приходити до моїх подруг додому і наводити лад у них вдома. Ну, звичайно, вони мене про це просять. Я не сама. Просто реально мені дуже подобається от саме організовувати речі.
І робити такі системи зберігання, щоб цим було зручно користуватися. Це теж, до речі, я хочу зняти окреме відео саме про організацію моїх речей, про мою систему зберігання. Тому, якщо вам було б цікаво, обов'язково напишіть мені в коментарях, і тоді, можливо, я зніму це відео швидше. Наступний блок в нашому дофаміновому меню – це перекус. Це такі активності, які ви можете поєднувати із іншими стравами. Тут може бути прослуховування улюбленої музики або якогось аудіоподкасту. Подкасти мені якось, чесно, не дуже прижилися. Якщо ви знаєте якісь класні подкасти, то теж напишіть мені в коментарях. Мені особисто якось не зайшов цей формат, але я люблю слухати музику. І, до речі, мені вже їде вініловий програвач. І я дуже хочу, щоб на цей новий рік у мене були, знаєте, такі вінилові платівки із якоюсь різдвяною музикою, і щоб це все грало в мене на фоні і створювало таку додаткову атмосферу. Також серед перекусів може бути, наприклад, запалити якусь вашу улюблену свічку. Я особисто дуже люблю свічки, знову ж таки, люблю аромати. Я пшикаюсь парфумами навіть вдома, коли ніхто <laughs> не відчуває, крім мене. Мені це все подобається. Тим більше, куди ще ними пшикатись, якщо я в Німеччині особливо нікуди не ходжу. <laughs> Я дуже часто запалюю свічки паралельно із навчанням, наприклад, або із плануванням. Коли я пишу щось в своєму блокноті, це теж додає такої певної атмосфери і естетики. Ну і, звісно, це теж може бути якийсь напій, наприклад, та ж кава або чай, заварений з якимись особливими інгредієнтами, наприклад, там з лимончиком, або кава з корицею, яку ви там зазвичай не додаєте, щось таке особливе. І останній блок у нашому дофаміновому меню – це десерти. Це щось таке особливе, те, що вам приносить якесь неймовірне задоволення, але, можливо, те, що ви не можете собі дозволити кожен день, там через брак часу, або, наприклад, це потребує якогось окремого планування, або фінансових вкладень. Тобто це якісь такі прям, знаєте, прям активності. Це може бути якесь ваше улюблене хобі. У мене, наприклад, це танці. На жаль, зараз я не займаюсь так регулярно, але я дуже-дуже хочу повернутися назад на бальні танці і дуже сподіваюся, що найближчими тижнями мені це вдасться нарешті, тому що дійсно мені це приносить надзвичайне задоволення, хоча, звісно, теж це потребує певного планування, тому що на це треба виділити час, треба поїхати в зал, позайматися, потім повернутися, плюс це фізично затратно, але Це і фізична активність, що теж дуже важливо, і таке моральне задоволення для мене. Наступний пункт, дуже неочікуваний для мене колишньої, <laughs> це похід в баню. Я раніше взагалі цього не розуміла, типу, навіщо люди ходять в баню, що там такого, що це, навіщо там жарко, спекотно, що якісь бородавки можна підхватити. <laughs> Але потім я сходила в баню в Берліні, і мені настільки сподобалось, просто настільки це був якийсь такий незвичайний досвід, і я почала ходити туди часто. <laughs> У нас з моєю подругою ритуал тепер, і ми ходимо десь 2 рази на місяць в баню. І це мені допомагає прям настільки розслабитись тілесно, і це настільки мені якось очищає думки. Я ніби, знаєте, як після масажу якогось звідти виходжу. Ну, прям дуже мені подобається, і це було дуже неочікувано, і я рада, що я це спробувала. І тут теж є такий пікантний момент, тому що в усі бані в Берліні і в Німеччині в цілому люди ходять голі. Спочатку це мені було так дивно, типу, в чому проблема вдягти купальник, навіщо йти голим? Але, ви знаєте, потім я зрозуміла, в чому прикол. Воно дійсно якось, <laughs> не знаю, інакше відчувається, коли ось цей купальник мокрий налипне до тіла. І в цілому, ну, типу, ти настільки до цього звикаєш, ти взагалі не звертаєш увагу, хто там біля тебе ходить, не ходить, ніхто на тебе не дивиться, не розглядає тебе, тому це, ну, настільки якось, не знаю, природньо. І в цілому я якби, ну, нічого такого в цьому не бачу. Може, ще тому, що я лікар, звичайно, знаєте, і в мене немає такого, що я, типу, якісь частини тіла для мене там є чимось особливим. Типу, тіло і тіло, та й все. Ну, отакий фан-факт про Берлін. Також до десерту у вас може відноситись похід на якийсь концерт або в театр, наприклад, якщо ви любите. Тобто якийсь такий прям якась подія, яку потрібно запланувати, купити квитки, і щоб це був якийсь такий особливий вихід. Я дуже люблю балет. Я дуже любила ходити в Києві, в театр в цілому. Звісно, молодий театр обожнюю взагалі. Я ходила на шафу, дуже хотіла піти на кабаре, але, на жаль, не встигла, тому що коли воно вийшло, я майже одразу поїхала.
Але дуже мрію все-таки туди попасти. Також із таких концертів, які мені прямо запам'ятались, це, звісно, концерт Біллі Айліш у Берліні. Це був просто неймовірний досвід. Я надзвичайна фанатка Біллі Айліш, якщо ви не знали, і мені вдалося потрапити на її концерт. Я зрозуміла, що я буду ходити обов'язково іще, і я вже дуже чекаю, коли вона приїде знову. Наступний пункт – це подорожі. Це не обов'язково має бути якась, знаєте, двотижнева відпустка. Це може бути просто якась коротка вилазка на один день в нову частину, в новий район вашого міста. Або похід в якесь нове місце, в новий музей, в новий парк просто. Якщо є можливість, можна виїхати кудись на вихідні, на природу або поїхати в інше місто. Це також подорожі. Це класно тим, що під час подорожей ми також отримуємо якісь нові враження, нові емоції, споглядаємо нову архітектуру. Мозок отримує теж новий ресурс, над чим можна подумати, що опрацювати. Це теж таке джерело натхнення. Особливо зараз я намагаюсь максимально використати цей час для подорожей, поки в мене немає дітей, поки в мене немає офлайн роботи в клініці, яка займає там більшу частину мого дня. І поки я повна енергії і сил, поки я ще молода, я намагаюся дійсно, наскільки мені дозволяє мій бюджет, мій час, мій ресурс, намагаюся подорожувати і відкривати для себе щось нове. І заключний десерт у нашому дофаміновому меню – це зустріч з друзями. Зараз, знаєте, в еміграції, коли в мене досить обмежене коло людей, з якими я спілкуюся, зустрічі з друзями несуть таку особливу цінність. У мене тут є моя подруга Марія, це моя подруга дитинства, ви її вже бачили у влозі на моєму каналі. Ми часто збираємося з нею, і ми такі дуже схожі з нею по вайбу в цілому, по світогляду. І от зараз ми разом намагаємося досліджувати нові місця в Берліні, відкривати для себе це місто, тому що, якщо чесно, в мене перший рік життя тут не було особливо сил дивитись на щось нове, і в мене, знаєте, був в цілому такий настрій, коли мені все не подобалось, все не так, все не так, як вдома, їжа не та, <laughs> люди не ті, все не то. А от зараз в мене з'явився цей ресурс, і я більш готова до того, щоб відкривати для себе цю нову культуру, нове місто.
І я відкрита сприймати нове, і я дійсно знаходжу класні місця, які мені дуже сильно подобаються, і це щось дуже відмінне від того, що я бачила, наприклад, в Україні. І знаєте, що ще важливо при зустрічах з друзями, це планувати ці зустрічі. Тому що коли ви вже дорослі люди, і в кожного з вас є робота, є якісь свої справи, сім'я, можливо, в когось є, то виділити час на друзів іноді буває досить важко, а особливо ще й запланувати якусь вилазку кудись там у місто, наприклад, а не просто десь вдома посидіти, а прям якусь культурну програму зробити на цю зустріч. Тому я вважаю, що як і будь-які стосунки, дружба також потребує вкладання в неї і двосторонньому зацікавленню у цьому спільному часі. Це були всі списки з мого дофамінового меню. Я буду намагатися їх втілювати в життя цієї зими і буду сподіватися, що вони мені допоможуть пережити цю зиму. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, що би вам було цікаво ще подивитись на моєму каналі, які вам теми подобаються. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь також на мій інстаграм. Я там веду більш такий дерматологічний професійний блог і ділюся корисними добірками косметики. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити подальші відео. На цьому все. Бувайте!